двадцять п'ять років на сторожі економічних, державних та дипломатичних інтересів України. Ювілей відсвяткували в Міжнародній торговій палаті I C C Ukraine. Впливова бізнес-організація об'єднує понад шість з половиною мільйонів компаній, палат та асоціацій із ста сорока двох країн світу та має мережу дев'яноста національних комітетів. I C C розробляє правила ведення бізнесу, які використовуються у міжнародному та внутрішньому співробітництві. Це єдина організація, яка отримала статус спостерігача при ООН. На урочистості з нагоди визначної дати до українського осередку I C C Ukraine завітала і наша знімальна група.
двадцять п'ять років тому ми спільними зусиллями заснували Національний комітет Міжнародної торгової палати в Україні. Я сам особисто проводив переговори з цього приводу в Парижі, в центральному офісі. І зараз цей напрямок в умовах безпрецедентних викликів, які дала і наша держава, і український народ, має ще більш високе значення. Україна має величезний експортний потенціал, який сьогодні під загрозою в зв'язку з тим, що агресор, російський агресор, не маючи перемог на фронті, цілеспрямовано руйнує транспортну інфраструктуру, блокує морські порти, а через морську інфраструктуру ми експортували біля сімдесяти відсотків всього українського експорту до війни. Тому сьогодні діяльність Національного комітету Міжнародної торгової палати має величезне значення з точки зору просування української продукції на зовнішні ринки, адаптації транспортної логістики. І для нас дуже важливо, щоб всі розуміли, що це дуже важливий напрямок, так як наші бійці на фронті за рахунок, на жаль, свого життя, здоров'я захищають кожен метр української землі, ми повинні боротися за нашу економічну самодостатність, за кожне робоче місце.
Діяльність I C C Ukraine в Україні і на міжнародній арені надзвичайно важлива, як для бізнесу, так і економіки в цілому. Під час війни не просто продовжила працювати, а навіть посилила роботу. Крім того, активно зайнялася благодійністю та співпрацею з Збройними силами.
Ми з перших днів війни тісно співпрацюємо з Міністерством оборони України, створили і співпрацюємо три фонди, які опрацьовують там. Я особисто волонтер Міністерства оборони України з перших днів і займаюся різними спеціальними і другими темами. Мені дуже приємно, що моя команда і ті напрямки, які ми опрацьовуємо, наоборот, за період війни укріпились. У нас системно наладився діалог з владою, діалог влада-бізнес, діалог наш як міжна-, представництво міжнародної організації в Україні. У нас дуже щирі людські стосунки з багатьма керівниками міністерств, відомств, вони нас розуміють, ми їх підтримуємо. І тому, як ви чули, ми започатковуємо форум соціально відповідального бізнесу, який, в який вийдуть п'ять-сім самих потужних організацій в Україні, які відомі всім, і вони згодились під патронатом ай сі сі зробити цей форум, що не тільки думать про прибутки, а й думать про тих, Хто живе в країні, про тих, хто опікується країною, думають про діалог з владою, допомагати владі. Десь влада повинна піти на е, е, якісь відступки, до уступки, да, для бізнесу, десь бізнес повинен до влади піти. І тоді є діалог.
На знак подяки за допомогу та співпрацю привітати з ювілеєм прийшли військові.
Мені дуже приємно, що запрошені до такого колективу були представники Збройних сил, тому що у нас давня співпраця. Вона полягає в тому, що ми, що представники Українського національного комітету є одним із потужних волонтерів, які допомагають Збройним силам України. Крім того, у нас є багато проєктів. Один з них нам допомагає, це опрацювання програми щодо забезпечення якнайшвидше військовослужбовців та членів їх сімей житлом.
Міжнародні партнери також високо оцінюють діяльність українського осередку. Завдяки авторитету та відповідальності нашого національного комітету маємо велику довіру і повагу від партнерів з різних країн світу.
Интересно и приятно работать с I C C. Это очень достойная организация, и вот я благодарен вот господину Шевкунову, что просто он проводит время, уделяет вот все усилия, чтобы просто это получилось. Что касается вот международного, международной работы между Украиной и другими странами, в том числе Польшей, я думаю, что есть большие перспективы. Я думаю, что можно совместно работать. Да, мы знаем, что есть определенные ограничения, но польские компании готовятся к этому, чтобы просто восстанавливать Украину и чтобы работать плотно с украинскими компаниями, украинскими партнерами. Все готовы, все хотят.
Які ж урочистості без нагород? Кращі з кращих! Почесні члени Національного комітету отримали відзнаки та ордени від керівництва та партнерів.
Сім років тому я прийняв рішення стати регіональним представником Національного комітету Міжнародної торгової палати по Тернопільській області. І в тому ж році мені запропонували центральний офіс стати віце-президентом з регіонального розвитку. І ми розвили дуже потужну регіональну структуру, тому що коли я подивився портфоліо Міжнародної торгової палати, що вона є більше ніж в ста країнах світу, що шість з половиною мільйона компаній є членами Міжнародної торгової палати, законодавець правил Інкотермс, служба там економічної безпеки, плюс є міжнародний арбітраж, Третейський суд, це є те, що потрібно сьогодні бізнесу, тому що ми активно хочемо виходити на європейські світові ринки, ми хочемо диверсифікувати, але як Міжнародна торгова палата є як найкращою площадкою. І сьогодні ви бачили, наскільки представницьке було святкування двадцятип'ятиріччя Національного комітету, були представники Верховної Ради, державних структур, адміністрації президента, ну і були підприємці. Саме основне, що ми, підприємці, зацікавлені в системному підході до виходу на світові і європейські ринки.
Крім того, рік тому я створив компанію «Будмол», і якраз саме завдяки Національному комітету Міжнародної торгової палати ми почали освоювати ринки Польщі, Ірландії, ми почали продавати наші будинки в світовій, в європейській спільноті, і це мене надихає, тому що ми презентуємо Україну, бренд Україна, ми презентуємо якість українську, ну і, звичайно, нам є що показати. Це є створення робочих місць, це є податки. І сьогодні мені приємно було отримати нагороду від Державної регуляторної служби, ну і отримати орден від Міжнародної торгової палати України. Для мене велика честь бути частиною такої світової організації торгівлі.
Стратегічні цілі I C C Ukraine – формування позитивного міжнародного іміджу України та створення сприятливого бізнес-середовища для сталого розвитку та процвітання.
Головне досягнення, я рахую, це є консолідація бізнесу, консолідація всієї, всієї потужної сили та промисловості нашої рідної України, яка направлена на економічне зростання, а зараз насамперед для досягнення такої бажаної нам всім і перемоги, ну і подальшого миру і та розвитку.
Залучення інвестицій та грантів, бізнес-комунікації, юридичний захист від корупції та рейдерства, взаємодія із державними органами. Ці та не тільки завдання уже двадцять п'ять років щодня виконує Національний комітет Міжнародної торгової палати. А нині, через війну, додалося і роботи, і відповідальності. Ольга Марценко, Сергій Семенов, спеціально для тридцять третього телеканалу.